У мене зараз в руках Діма Діпер. У мене зараз добрий день. My Little Pony. My Little Pony. Що ти вбираєш? Добрий вечір. О. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий день. Діма Діпер. Добрий день. Діпер, що в Київській області. Я Діма Діпер, талантовий Всім привіт.
Порні.
Добрий вечір, дорогі друзі. Блядь. Добрий привіт.
Що ти вбираєш?
Цей період свят мені нагадав деякий момент, деяку ніч, про яку я написав пісню. Мене запросили на Новий рік мої любі Я, напевно, Діма Діпер.
Порні.
І, звісно, я My Little Deeper. Порні. My Little Pony. Я приніс пляшку.
My Little Pony.
Що ти вбираєш? Я приніс чудову пляшку. Новий рік — це чудове свято, яке можна святкувати з
Порні.
Я усім бажаю таких чудових як мої.
Порні.
З Новим роком вас! З вами був Діпер, талантовий музикант та музикант.